14 березня, 24 рік. Вітаю на каналі. Сьогодні ми займаємося ось такою ерундою, якою ми заложили 6 березня на пророщування. Хто пам'ятає, хто спостерігав, ми отримали насіння хурми і вирішили зайнятися селекцією в кавичках. Ось ми бачимо, сьогодні у нас 14. Ми помітили, що в деяких стаканах з'явилися паростки. Ось такі гарні паростки. Ось ми бачимо, навіть позеленіло. Тож пройшло 8 днів, але вони з'явились набагато раніше. І будемо пробувати пересаджувати. Пересаджувати будемо ось такий ґрунт, який самі ми виготовили. Правильно, неправильно. Тут у нас по одній порції чорнозем, торф універсальний, пісок і сипець. Перевівший навоз, як добриво. Все, більше ми нічого туди не даємо. Так ми перемішали. Будемо пересаджувати ось такі пластикові стакани, в яких ми зробили дірки, для того, щоб волога наша відходила. Будемо підписувати. Тож, перший у нас, знову такі матюки, матюкливий.
Боже, тут плюхкає.
Ось така матюклива назва. Хіра та не наші. Висипаємо. Що ми тут побачимо? Що ми побачили? Відразу ми побачили ось такий проросший насінину. Ось такий маємо результат. Хіра та не наші. Із 9 сім'янин проросло ось так у нас 8. Одна у нас не проросла, ми її положимо в стаканчик і проросте, проросте, а не проросте, буде далі. Ось так ми насипаємо ґрунт, кладемо зверху насінину.
Ось такий рівень. І потім зверху шаром пів сантиметра, сантиметр присипаємо. Все майже готово. Не будемо ми вже показувати кожен сорт, це вже не цікаво, все одне й те саме повторюється. Ось у нас чоколатіно, теж бачимо, які гарні паростки. Ось всі вони гарно проросли. Так що все по той же схемі працюємо. Так, далі вже не буде дуже цікаво. Буду кожен сорт знімати, щоб для себе, для нотатку запам'ятати скільки. Ось у нас чоколатіно, такі проростки. Ми 6 у нас не проросло, а 17 штук із 23 дали ось такі гарні, де більше, де менші проростки. Це чоколатіно. Так, гора Говерла. 14 штучок у нас проросло, не так сильно, але проросло. І 9 штук у нас відійшли. Ну, вірніше, ще не проросли. Але гори Говерли проростання слабше. Так, Занджимару умовно теж дали ось такі, де більші, де менші проростки. Дало 7 штук, один не проріс. Ось такий джіро, поки у нас саме гірше, 7 не проросло і 7 дали ось такі паростки. 7 на 7, 50 на 50, а є дуже гарні. Так, ось такий сайджо. Вибачаюсь за моє произношення, так сказати. Із 30 штук проріс тільки один, але ми будемо чекати упорно. 30 штук зовсім нічого, один тільки. Та, що у нас була без назви, 18 штук дали гарні проростки, дуже гарні проростки. І 4 штучки поки що мовчать.
Ось з цього мікса насіння 57 штук не дало поки що признаків життя. І 10 штучок проросло. Скоріше всього, проросли те насіння, яке у нас і в тих стаканчиках проросло краще. А це такий сорт, мабуть, будемо чекати. З другого стаканчика мікса у нас вийшло 40 штук непроросших і 20 штук, які гарно проросли. Це мікс. Другий стаканчик мікса. Так, ми зрозуміли, що ідея на рахунок одна насінина, один стакан — це було неправильне рішення, тому що такий об'єм нам немає як і де розмістити, то ми ж почали 6 насінин в один стакан. Потім, як почнуть сходити, щось будемо думати. Ось так у нас вийшло. Ой, не... Ось так у нас вийшло. По назвам не будемо, вже показував. Перший у нас по одному з матюкливою назвою, а там кругом по 6 штук насінин в одному стаканчику. Що далі буде, не знаємо, дізнаємося в людей, які знають, що з ними робити далі. Справу зробили, проросло гарно. Що буде далі, не знаємо, чи вийде у нас з цього щось, чи ні. Спостерігаємо. Все у нас буде добре. І у нас, і в країні, і в кожного українця. Слава Україні!